Нок.
Так, щоб наверняка тільки. А вот тип!
Поняв.
Забіг сюди.
Знаю.
Даю йому туди флешку.
Підходимо, підходимо. Кинь йому флешку.
Вибіг.
Куда?
За, за ангар чи за забор.
Даю хая, я бачу його.
А, да, я теж бачу його.
Даю.
Кидай флешку.
В тебе, за забором.
Да.
Хорош.
Прийшлось.
Добре, да, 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 нормально.
Е, тут машина є в них. Берем тачку.
В гаражі прям?
Да, вони тут її загнали.
Будемо лутати чи їдемо?
<laughs> Ні, <laughs> поїхали.
Будемо лутати чи їдемо? Негарно ви нас вбили, нормально ви цих хуїв закрили. І нашу машину вкрали.